Ледь чутне клац у нічній тиші пролунало, наче постріл. Антон завмер, затамувавши подих. Його серце калатало так сильно, що, здавалось, цей ритм могли почути навіть сусіди за стіною. Але навколо панувала мертва тиша. Антон витер спітнілу долоню об старі джинси. Він подивився на свої руки, тонкі, витончені пальці, які колись мріяли про клавіші фортепіано, а тепер стискали набір відмичок. Життя дивна штука. Воно не питає, ким ти хочеш бути. Воно просто ставить тебе перед фактом. І сьогодні факт був таким. Антон – злодій. Нещасливий, небагатий, а просто загнаний у кут чоловік, якому фатально не щастило з чесною роботою. Ця квартира в елітному районі міста здавалась ідеальним варіантом. Поштова скринька забита рекламою. Світла у вікнах не було вже три дні, а консьєрж спав як немовля. Господарі на морі, переконував себе Антон, повільно натискаючи на ручку дверей. Двері піддалися м'яко, впускаючи його у світ, який пахнув дорогими парфумами, шкірою та грошима. Антон ступив у коридор. Тут було темно, лише вуличний ліхтар кидав тьмяну смугу світла на дорогий паркет. Він зробив крок, потім другий. Його кросівки ступали безшумно. Єдиний навик, яким він справді пишався. Він вже подумки оцінював здобич, можливо, готівка у кабінеті або прикраси у спальні, як раптом він застиг. З глибини квартири, там, де мала бути кухня, пробивалась тонка смужка світла. Холодний піт миттєво побіг спиною Антона. «Вдома, вони вдома!» – пронеслося в голові. Інстинкт самозбереження кричав «Тікай, негайно!». Він вже почав розвертатись до виходу, готовий зникнути так само непомітно, як і з'явився. Але тут він почув звук. Це не був голос охоронця, який викликає поліцію, і не гарчання сторожового пса. Це був тихий, надривний судомний схлип. Звук, сповнений такого відчаю, що Антон, сам того не бажаючи, зупинився. Цікавість – найгірша риса для злодія, перемогла страх. Антон навшпиньки підкрався до прочинених дверей кухні і обережно зазирнув усередину. Картина, яку він побачив, геть не вкладалась у його розуміння пограбування. За величезним столом з масиву дуба, схиливши голову на руки, сидів велетень. Це був чоловік-гора, чоловік-скеля. Його широкі плечі ледь вміщались у шовкову домашню піжаму.
На столі стояла напівпорожня пляшка горілки і одна єдина чарка. Жодної закуски, лише горілка і телефон, екран якого світився чорним. Господар квартири підняв голову, щоб налити собі нову порцію, і Антон побачив його обличчя. Жорсткі вольові риси, які зазвичай лякають конкурентів по бізнесу, зараз попливли. Цей велетень плакав. Сльози котились по його неголених щоках, і він витирав їх рукавом, як мала дитина. Антон заворожено дивився на це видовище, забувши про обережність. Під його ногою зрадливо скрипнула мостина. Звук був тихим, але в нічній тиші він пролунав сильно. Господар різко завмер. Пляшка в його руці зупинилась над чаркою. Повільно, дуже повільно велетень повернув голову в бік дверей. Їхні погляди зустрілись. З одного боку щуплий злодій у дешевій куртці з монтувалкою, що тремтіла в руках, з іншого – заплаканий бізнесмен, у чиїх очах замість люті була лише безмежна чорна порожнеча. Антон зрозумів – тікати пізно. Секунди розтягнулись у вічність. Антон чув, як у коридорі цокає дорогий годинник, відмірюючи час до його неминучого арешту. В голові гарячково прокручувались варіанти. Кинутись на господаря – безглуздо, цей чоловік однією лівою зламає його навпіл. Тікати? До дверей метрів десять, він не встигне навіть розвернутись. Антон міцніше стиснув у спітнілій долоні холодний метал монтувалки. Він приготувався до крику, до удару. Але господар мовчав. Він дивився на Антона каламутними червоними очима, і в цьому погляді не було ані страху, ані гніву. Там була лише бездонна, свинцева байдужість. Чоловік повільно відвів погляд від злодія, наче той був просто предметом інтер'єру, і знову подивився на пляшку. «Двері», – хрипко промовив він. Голос звучав так, ніби він не говорив кілька днів. «Ти замкнув за собою двері?» Антон розгубився. Це було останнє питання, яке він очікував почути. «Що?» – видавив він з себе. Голос зрадливо зірвався на писк.
Двері, кажу, зачинив? Господар важко зітхнув, навіть не дивлячись у бік непроханого гостя. Бо протяг гуляє. Антон механічно кивнув, хоча господар цього не бачив. Він все ще стояв у бойовій стійці, готовий будь-якої миті рвонути з місця. Чоловік нарешті відірвався від споглядання етикетки. Він потягнувся рукою до шафки над столом, дістав другу чарку і з гучним стукотом поставив її на стіл перед собою. «Ну чого стовбичиш у темряві?» – пробурмотів він, розливаючи прозору рідину. Рука його трохи тремтіла, і кілька крапель впали на поліровану поверхню столу. «Сідай». Я, я краще піду», – сказав Антон, роблячи крок назад. Ситуація ставала надто абсурдною. Його мозок відмовлявся це обробляти. Господар раптом підвів очі. У них блиснуло щось схоже на благання, змішане з наказом людини, яка звикла, що її слухаються. «Ти мене пограбувати хотів?» – запитав він прямо. «Та бери, що хочеш. Ось там, у серванті, срібло. У спальні в тумбочці годинник. Тисяч п'ять коштує. Забирай. Але спершу...» Він хотів штовхнути повну чарку через стіл у бік порожнього стільця. «Спершу сядь. Ти хоч мене вислухаєш, бо стіни вже не слухають, а я зараз збожеволію від тиші». Антон вагався ще мить. Він подивився на цього могутнього чоловіка, який зараз здавався меншим за самого себе. Інтуїція, яка роками рятувала злодія від в'язниці, раптом підказала дивну річ. Тут небезпечно не для тіла, а для душі. Але йти зараз було неможливо. Повільно, боком, не випускаючи з рук фомку, Антон підійшов до столу. Він обережно, на самий крайчик, присів на стілець. Інструмент він сховав за спину, почуваючись школярем, якого спіймали з цигаркою. «Віктор», – буркнув господар і, не чекаючи відповіді, перехилив свою чарку. Він скривився, видихаючи повітря, і втупився в Антона. «Ну, пий! Чи ти на роботі не вживаєш?» Антон подивився на горілку, потім на Віктора, потім знову на горілку. «Гірше вже не буде», – подумав він. Він узяв чарку, видихнув і одним ковтком випив пекучу рідину. Тепло розлилось грудьми, трохи вгамовуючи тремтіння в руках. Він поставив чарку на стіл.
Антон, тихо представився він. Віктор кивнув, наче це було звичайне знайомство на бізнес-зустрічі, а не нічне рандеву зі злодієм на власній кухні. Він знову потягнувся до пляшки, і в цьому русі було стільки самотності, що Антонові ставало моторошно. Знаєш, Антоне, раптом сказав Віктор, дивлячись кудись крізь стіну. Я думав, що найстрашніше – це коли бізнес віджимають, або коли податкова накриває. А виявилось, найстрашніше – це коли ти купуєш їй квитки на Мальдіви, а вона залишає на столі записку і ключі. Він гірко посміхнувся і подивився прямо в очі злодію. Ти ж експерт по чужих квартирах, так? Скажи мені, Антоне, чого вам, людям, не вистачає, коли у вас є все? До третьої чарки напруга в кімнаті розчинилась в парах алкоголю. Монтувалка вже давно лежала на підлозі біля ніжки стільця, забута і непотрібна. Тепер за столом сиділи не господар і грабіжник, а двоє чоловіків, яких об'єднало одвічне питання – чого їм жінкам треба? Віктор розчервонівся. Він говорив багато, розмахуючи величезними руками, наче намагався схопити невидимі аргументи в повітрі. Я ж для неї! Віктор вдарив кулаком по столу, але вже без злості, а з розпачем. Я ж пахав як віл. Фірма, розширення, закордонні партнери. Все в дім. Шуба – на, машина – бери найдорожчу. Хотіла ресторанний бізнес спробувати. Будь ласка, купив приміщення. А вона мені перед відходом каже, ти мене не заслуговуєш. Як це не заслуговую? Не заслуговуєш. Він налив собі ще, розплескавши трохи на скатертину. Скажи, Антоне, от ти людина вільна, що я зробив не так? Антон крутив у довгих пальцях порожню чарку. Він слухав уважно, як слухає людина, чиє виживання залежить від уміння помічати деталі. У його житті було мало грошей, але багато спостережень. Ти, напевно, не приділяв їй достатньо уваги, тихо сказав Антон. Його голос був спокійним, на контрасті з гучним басом господаря.
Ти дивився на неї як на свій трофей, як на цей стіл чи отой дорогий годинник у коридорі. Віктор завмер, насупивши брови. Ти що мелеш? Я кохав її. Кохав, кивнув злодій. Але любов – це не чеки з магазинів. Ти купував їй подарунки, щоб відкупитись. Ти платив за час, який не провів з нею. Антон нахилився вперед, дивлячись прямо в очі бізнесмену. От скажи, коли вона востаннє змінила зачіску? Ну, Віктор розгублено закліпав. Може, місяць тому чи два. Вона блондинка, здається, сумно усміхнувся Антон. Жінці не треба п'ята шуба, Вікторе. Їй треба, щоб коли вона прийшла додому, підстригши кінчики на два сантиметри, ти це помітив, щоб ти сказав, як пройшов її день, і реально послухав відповідь, а не втикав у телефон, перевіряючи котирування акцій. У кухні запала тиша. Віктор опустив голову на руки. Слова невдахи влучили болючіше, ніж будь-яка критика конкурентів. Він раптом згадав вечори, коли дружина намагалась щось розповісти, а він просто кивав, думаючи про поставку цементу. І що тепер? Глухо спитав Віктор. Все? Кінець? Вона змінила номер. Антон хмикнув, і в його очах з'явився азартний блиск. Той самий блиск, що з'являється перед складним замком. Та ну тебе! Ти ж бізнесмен. Де твій план антикризового управління? Злодій підсунув до себе серветку і витягнув з кишені недогризок олівця, яким зазвичай помічав точки для злому. Дивись сюди. Щоб відкрити сейф, не треба бити кувалдою. Треба чути клацання. Ми напишемо їй, але не про те, що ти змінишся, а про те, що ти пам'ятаєш. Вони сиділи до світанку, складали повідомлення, як стратеги складають план битви. Антон змушував Віктора згадувати дрібниці. Назву морозива, яке вони їли на першому побаченні, пісню, яку танцювали на весіллі, смішне прізвисько їхнього першого собаки. «Напиши їй оце», – скомандував Антон, дописуючи фразу на серветці. «Я сьогодні пив каву з тієї надщербленої чашки, яку ти не дала викинути. І зрозумів, чому ти її любила. Вона справжня, як і ти. Пробач, якщо я помітив це, тільки коли чашка залишилась одна».
Віктор перечитав коряві літери. У його очах знову заблищали сльози, але цього разу сльози надії. Ти думаєш, спрацює? Я тобі як фахівець кажу, підморгнув Антон. До кожного замка є ключ. Головне, не пхати туди брухт. Світанок увірвався на кухню сірим, протверезеним світлом. Ніч розвіялась, залишивши після себе лише порожню пляшку, попільничку, повну недопалків, і двох чоловіків із головним болем. Антон підвівся, розминаючи затерлі плечі. Час було йти. Зараз, при світлі дня, його присутність тут знову ставала злочином, а не візитом психолога. Віктор, важко зітхнувши, теж встав. Він провів рукою по щетині на обличчі й подивився на свого нічного гостя. «Тобі пора?» – запитав він, хоча відповідь була очевидна. «Пора, друже, поки консьєрж не прокинувся», – криво посміхнувся Антон. Він нахилився, підняв з підлоги свою монтувалку і сховав її за пазуху. Цей жест виглядав дико в цій розкішній кухні, наче нагадування про те, хто вони є насправді. Вони вийшли в коридор. Віктор раптом зупинився біля тумбочки, де лежав його гаманець. Він, не рахуючи, витягнув товсту пачку купюр. Долари перемішані з гривнями. «Тримай». Він тицнув гроші Антону в руку. Злодій відсахнувся, наче від вогню. «Я не візьму. Я не за цим приходив. Точніше, приходив за цим, але тепер не можу. Ми ж наче подружились». «Бери, дурень!» – гаркнув Віктор, силоміць запихаючи гроші в кишеню Антонової куртки. «Це тобі на таксі, і щоб купив собі нормальні кросовки, а то ходиш, як обідранець. Для злодія це непрофесійно». Вони зустрілись поглядами. «Дякую», – тихо сказав Антон. «І удачі з нею. Пам'ятай про чашку. Йди вже, філософ», – буркнув Віктор, відчиняючи перед ним вхідні двері. Вперше в житті Антон виходив з місця злочину через парадний вихід. Минув місяць. Офіс будівельної компанії «Моноліт» гудів, як вулик. Секретарка Олена з подивом спостерігала за шефом. Віктор Сергійович, який ще місяць тому ходив чорніший за хмару і зривався на крик через кожну дрібницю, сьогодні сяяв. На його столі стояла рамка з фотографією. Він і дружина. Щасливі, десь у парку, а поруч, на почесному місці, стара надщерблена чашка з кавою.
Вікторе Сергійовичу, до вас прийшли, пролунав голос селектора. Кандидат на посаду начальника охорони, як ви й замовляли. Але він якийсь дивний, резюме немає, виглядає просто. Віктор усміхнувся так широко, що кутики очей зібралися у зморшки. Хай заходить, я його резюме знаю. Двері відчинились. На порозі стояв Антон. На ньому був новий, недорогий, але охайний костюм. Він був гладко виголений, і лише очі бігали по кабінету з тією ж чіпкою уважністю, скануючи простір на наявність камер і сейфів. Антон невпевнено переступив поріг. Добрий день, Вікторе. Ви дзвонили? Віктор встав з-за величного столу і підійшов йому назустріч з простягнутою рукою. Дзвонив, бо мені треба людина, яка вміє знаходити підхід до найскладніших замків. Він міцно потиснув руку колишньому злодію. У цей момент у кабінет зазирнув здивований заступник директора. Вікторе, це хто? Ти ж казав, ми наймемо когось із колишніх спецназівців. У цього хлопця є рекомендації? Кому він служив? Віктор поклав важку руку на плече Антона, повернувся до заступника і промовив фразу, яка поставила крапку в минулому Антона і відкрила двері в майбутнє. Рекомендації. Цей чоловік знає про вірність більше, ніж ми всі разом узяті. Це Антон, єдина людина, яка увійшла в мій дім без дозволу, вночі, зі зброєю, але не вкрала нічого, крім моєї самотності. Оформлюю його. Антон усміхнувся. Вперше за багато років він почувався не злодієм, не втікачем, а тим, хто нарешті знайшов себе. Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, поставте лайк і напишіть будь-який коментар, адже це допоможе у розвитку мого каналу. Буду щиро вдячний вам. Всього вам доброго, до зустрічі!